Чому так трапляється, що жінки звертають увагу на одружених чоловіків? Що в них є таке привабливе?
Ну, це такий запретний плід, який вже комусь належить, і якщо з самого дитинства дівчинки, батьки казали, там, це не можна, це не можна, це не можна, а потім підліток розуміє, що насправді то можна, насправді то мені там говорили, треба лягати тільки в 10-й годині спати, а можна всю ніч гуляти, а можна ще щось. І у нас такий бунтарський дух з'являється. І потім ми розуміємо, що в цьому житті є речі, до яких ми маємо доступ, а є речі, які нам хтось чогось обмежив. І коли жінка бачить одруженого чоловіка, і їй інколи здається, що він набагато розумніший, цікавіший, привабливіший, там, якийсь дуже глибокий по відношенню до її якогось оточення, і вона думає, що о, клас, він такий прям вау. Ну і, звичайно, зрозуміло, що в нього вже там є дружина, але раптом вона його не кохає, раптом він її вже не кохає, раптом в них вже побут все прибив. Тобто, і там починаються різні мультики фантазії, і тому інколи жінки, вони починають трошечки десь підфліртувати, десь якось прощупати почву, зрозуміти там, а от як в нього там, як він ставиться взагалі там до якогось спілкування там з іншою жінкою. Просто ні в якому разі, не просто спілкування, просто там, ну, вони говорять про роботі щось, чи ще щось, чи ще щось. Але потім воно непомітно, непомітно, непомітно може перетворюватися на щось більше, якщо обидві людини в це йдуть. Тому тут момент в тому, що коли нам щось заборонено, не можна, це непристойно, це неправильно, що ми обманюємо когось. Воно в деяких людей такий підвищений рівень трошки адреналіну, драйву, цікавості, от такого створює.
Але коли ми говоримо саме про такого типу стосунки, люди на них все одно йдуть, розуміють, що це неправильно, що, якби, як ти сказав, їхня совість і якісь, якби, дорікання батьків, вони все ж таки є стосовно того, що цього робити не варто. Людина все ж таки робить це, і скажи, які вона бачить переваги, коли вона це робить?
Як такових особо великих прям переваг, чесно, я, мабуть, ну, не скажу, крім того, що ми з тобою раніше вже говорили, от стосовно того, що це, там, певний адреналін, і людині здається, о, можна там відбити в якогось там, якоїсь жінки, ввести чоловіка з сім'ї. Але Не можу я сказати, що там є якісь довгострокові переваги. Я буквально в режимі жарту, буквально сьогодні вранці в Тіктоці побачив відео, де жінка розповідає, що потрібно будувати стосунки, отеж жартуючи, говорить, що треба будувати стосунки тільки з одруженими чоловіками, їх не треба годувати, прати нічого для них, тільки ресторани, тільки інтимне життя, там тільки дорогі подарунки, жодних зобов'язань, типу, все. Тобто, ну, хіба що, якщо от є люди, яким такий стиль життя подобається, то от хіба що такі переваги, але з моєї точки зору, це сумнівні дуже речі, за які наслідки потім приходять приголомшливі, тому що стосунки з одруженим чоловіком – це як кредит. Ти коли його береш, в тебе спочатку так, типу, вау, а потім, коли нараховуються відсотки, ти трошки такий: ого, я не думав, що буде так жорстко.
А мені, до речі, мама завжди говорила, що чому ми іноді звертаємо увагу на вже одружених, тому що там вже хтось попрацював. Каже, і ти бачиш, ой, там вже там добре одягнений, ой, там класний телефончик, хороша робота, є квартира. Ну що там в тебе? Я одружений. Тобто, якби в більшості випадків, це знаєш, коли там бігає дворняга, вибачте за таке дуже грубе порівняння, але коли бігає собачка просто без хазяїна, ну, нехай собі бігає. А коли тут йде вже з хазяїном, вона вже там якби дійсно відчуває переваги, і таке, звісно, приваблює. Але ж коли ми говоримо зараз про чоловіка, давай зупинимося, чому чоловіки обирають коханку? Чому вони йдуть на цей крок, все одно розуміючи, що це буде мати ті чи інші наслідки в його сім'ї?
Обмовимося, що є частина чоловіків, які, звичайно, ніколи не будуть зраджувати своїм дружинам і вірними є. Є частина чоловіків, які можуть і піти на такі стосунки. Дуже часто чоловік, коли починає з коханкою щось крутити, він новизну плутає з пристрастю. Тобто, якщо взяти, що в нього є дружина, з якою він 10 років в шлюбі. За ці 10 років в них вже є певні, можливо, питання один до одного. Можливо, вони там, ну, не хочуть відвідувати якусь там або сімейну терапію, або там психолога, консультанта, ще щось. Окей, тобто в них накопичуються певні проблеми. В них можуть бути в сексуальному житті вже певна звичка. Вони звикли до певних обставин, подій, все, як відбувається в ліжку. Тобто в них вже є певна послідовність, все, це просто як звичка. Потім з'являється в його житті якась інша дівчина, і він відчуває себе так, як він ніколи не відчуває себе вже зараз зі своєю дружиною, просто навіть від того, як вони спілкуються, там, як вона випадково наче його за руку там десь взяла чи ще щось. І він думає: о, оці мурашки, оце все, воно повернулося, значить, от у мене є до неї там пристрасть, а до дружини нема. Насправді, там, можливо, пристрасті теж нема поки що до цієї нової коханки, тому що це новизна, це ефект нової людини.
Тому що якщо ви 10 років живете в своїй звичайній квартирі, і ви там до всього звикли, і ви заходите потім там в іншу квартиру, вам там можуть сподобатися якісь речі, тому що ви бачите їх вперше, вам там може сподобатися інтер'єр, там планування, тому що воно нове. Але чи будете вам подобатися жити в цій квартирі, це дуже велике питання. І тому треба розуміти, що через там 3 тижні, коли ви будете жити в цій квартирі, вона стане для вас звичною. Так само чоловік, він може зруйнувати свою власну сім'ю, понівечити життя своєї дружини, дітей, і через 3 місяці зрозуміти, що з цією молодою дівчиною, з коханкою, з якою він почав шашні, він відчуває все те саме, що й зі своєю дружиною. Тобто він так само до всього звик, в нього так само в його гормональний фон підлаштувався під неї, тобто вони в сексуальному житті один одним натішилися, тобто все нормалізувалося, прийшло в нормальну фазу, ефект новизни пройшов, і він думає, я просто так, ну, розрушив там свою сім'ю, зруйнував, заради чого? Тут інші проблеми, інші таргани, інші зовсім думки, вона не настільки там розумна, глибока, не настільки, як була моя дружина. І, звичайно, в неї є якісь там свої власні переваги, але в моєї дружини були власні переваги, в неї є свої вади, в моєї дружини, можливо, були якісь вади. Але то моє було, тобто то була моя дружина. І дуже багато чоловіків, на жаль, вони вже тільки коли втратили сім'ю, вони розуміють, наскільки шалено дурним був цей крок, і наскільки не вартувало там ті там 2-3 місяці нового там сексу з коханкою, вони взагалі не вартували того, що він втратив в своїй сім'ї. Друзі, якщо ви хочете навчитися будувати стосунки таким чином, щоб у вас був той міцний фундамент, який може втриматися під час різних халеп, під час різних негараздів, це саме формат завітніх стосунків, тому що дуже багато людей знаходиться в токсичних стосунках, співзалежних. Багато людей намагаються будувати партнерські стосунки, але вони теж з часом бувають розсипаються. І лише завітні стосунки – це те, що витримує великі бурі і негаразди. Саме про таких стосунків ми говоримо на курсі, який називається «Стосунки від А до Я», деталі якого ви можете знайти під цим відео. Долучайтеся.
Це ти сказав якби з боку чоловіка, а мені б хотілося б зараз би зупинитись на жінці, тому що жінка, коли входить в такі відносини, як ти сказав з самого початку, вона ж одразу розуміє, що я стану для нього такою ось особливою, зовсім не такою, як його дружина. І скажи, чи є перспектива у таких відносинах, і чи може дівчина зі статусу коханки перейти до дружини?
Перейти може, і багато людей переходять, і є навіть люди, які там певний час утримуються, але дуже маленька кількість таких шлюбів залишаються, тому що, по-перше, коли жінка розуміє, я прийшла в життя цього чоловіка, я йому сподобалася, я перед ним там крутилася, там вертілася, він у мене звернув увагу, в нас зав'язалося спілкування, це перейшло в флірт, флірт перейшов з часом там в те, що ми сподобалися один одному стосунки, він там почав зі мною спати, він почав мені дарувати подарунки, він там пішов зі своєї сім'ї, і він тепер зі мною. Ха-ха-ха, я перемогла. Це такий стан тільки дуже маленький час, тому що потім вона розуміє, будь-яка інша жінка може теж його увести, тому що він виходить як такий трошки, ну, вибачте за таке порівняння, але як він віслюк. Тобто до віслюка, коли підходиш, ти можеш взяти його за уздечку і повести, куди тобі потрібно. Виходить, що він, якщо просто так от зі своєї сім'ї пішов, то це говорить, що тепер він в сім'ї зі своєю коханкою новою, тобто в нього друга дружина, це коханка. Вона розуміє, що тепер інша якась дівчина, будь-хто молодіший, привабливіший, цікавіший, з кращим почуттям гумору, краще виглядаюча дівчина, може теж його увести, і вона починає нервувати, вона починає контролювати, вона часто починає його дуже сильно ревнощами знищувати, тому що вона розуміє, що я його, так би мовити, ну, вкрала у його законної дружини, тепер у мене теж його можуть вкрасти. Дисклеймер і ремарка, що, ну, звичайно, це з двох боків. Тобто чоловіка не можна вкрасти з сім'ї, якщо він не захоче піти за таким крадієм. Тому тут треба розуміти, що це з двох сторон процес, але все одно. Тобто вона розуміє, я його викрила, і він свою сім'ю зруйнував заради мене. Тепер інша жінка може зробити так само, а він на таку поведінку ведеться. Тому що якщо він поважає себе, він не буде починати ніякі стосунки з коханкою. А якщо він, в принципі, типу, та чому би ні? А можна, а дружина ж перший час не дізнається, а потім, коли я вже зрозумів, що мені там, типу, все подобається з коханкою, то можна вже і тут, типу, сім'ю свою понівечити. То, звичайно, людина з такими морально-етичними компасом таким, вона, ну, навряд чи буде якісь стосунки мати або з коханкою другою, з третьою, десятою. Просто тому, що ця людина, як стрикоза, буде літати по різним жінкам і просто шукати собі постійно нових пригод. Але це не про... Ну, жодна жінка не буде з ним щасливою.
Але якщо ми більше говоримо про те, що коханка, вона дійсно любить цього чоловіка, вона дійсно віддала йому всю себе, свій час, і вона продовжує його чекати, продовжує його любити, вірити в те, що він залишить сім'ю, вона там в нього така погана дружина і так далі.
Але десь є здоровий глузд, і вона розуміє, що, певно, ці відносини все ж таки варто зупинити. Як упоратися з ось цим таким безмежним відчуттям любові, тому що в неї він один, на відміну від нього. Тобто в нього є дружина, якщо йому там потрібно їсти, прати, прибирати. І в нього є коханка для того, аби насолоджуватися. Виходить, що в цьому трикутнику найбільше страждають жінки, і коханка в тому числі, коли вона все ж таки закохалася і по-справжньому любить.
Тут є важлива ілюзія, про яку ти сказала, що він в неї один, а насправді він їй не належить. Це дуже неприємна для неї думка, тому що вона думає, ну я ж його кохаю, він же мене кохає, він же говорить, що він же свою дружину давно не кохає, що він заради неї там, ну, тільки там майнове питання його трошечки стримує, там діти трошечки втримують, вона в нього там депресивна, він боїться, щоб вона там на себе руки не наклала, там, чи щоб в неї не було серйозного стресу, тому він намагається лагідно з нею, так би мовити, цей літак в стосунках посадити. Але <clears throat> насправді коханці цей чоловік не належить. Якщо вона зрозуміє, що це чужа людина і це чужий чоловік, він належить своїй дружині, а його дружина належить йому. У них є паспорт, в якому написано спільне прізвище, спільна фамілія. І тому розуміння того, що ці люди обрали один одного і рухаються по життю разом, і до тих пір, поки вони не розлучені, до тих пір, поки вони не розведені там РАЦСом, а вони належать один одному, от розуміння цього, воно призведе до того, що замість того, щоб задивлятися на там жонатих чоловіків і тим більше закохуватися в жонатих чоловіків, дівчина, якщо має хоч якийсь здоровий глузд, вона буде обирати серед вільних чоловіків. Тому що якщо дівчина обирає собі жонатого чоловіка, і вона думає, що він так теж сильно мене покохав, і він зараз там свою сім'ю заради мене покине там, і зі мною створить, вона ж не розуміє дуже часто в цей момент, що він так само, як кинув свою дружину на призволяще зараз, може кинути потім її. Вона чомусь вірить, що те, що він робить зараз зло по відношенню до своєї дружини, він по відношенню до мене такого зла ж нікого не зробить ніколи, бо він же мене любить. Так він і свою дружину теж колись любив. Він, можливо, і зараз свою там дружину теж любить. Просто, можливо, є там інші фактори, через які він там дозволив собі там таку інтрижку, там якийсь роман на стороні. Це не виправдовує чоловіка ні в якому разі. Просто я ж говорю з досвіду консультування різних людей, є різні там певні чини, фактори. Якщо ви хочете зраджувати своїй дружині, жодного виправдання ви не знайдете ніколи. Це ваша відповідальність, вам буде соромно за себе потім.
Так от, ця коханка, вона ж не розуміє, що, типу, він робить зло зараз зі мною по відношенню до своєї дружини, він колись може робити так само. І саме тому насправді він їй не належить. Насправді це ілюзія. Вона хоче, щоб він належав мені, але вона хоче його вкрасти з іншої сім'ї. І я не знаю прикладів сімей, які б отак почалися, і в них були б не то, що щасливі стосунки, я не знаю навіть, що були нормальні стосунки. На чужому горі ти, власне, щастя не побудуєш. Такі сім'ї розсипаються.
А як саме переступити ось через це, через весь оцей біль, непрощення десь, можливо, себе в тому, що ти стала причиною якби того, що інша сім'я вже трішечки почала хитатися, як через це все переступити і в той самий час налаштувати себе на здорові, нормальні відносини в майбутньому, і чи можливо це? Тому що я читала особисто коментарі, і там було багато сказано про те, що це вже наче мій вирок, якби, що я ось так від одного до іншого, від одного до іншого, і ось якби мені такі чоловіки подобаються, я не знаю, що з цим робити. І коли ти це читаєш, ти дійсно розумієш, що а що такій людині можна порадити.
Ну, по-перше, ваша думка про саму себе, вона може змінюватися з часом. Тобто, якщо ви сьогодні вважаєте, що вам, так би мовити, щастить все время тільки на жонатих, і ви все время там обираєте тільки жонатих, і вони в вас закохуються, ви в них закохуєтесь, це призводить до проблем там в сім'ї чоловіка, але з вами теж в нього не виходить побудувати нормальні відносини. Це треба розуміти, що це, по-перше, ваше упередження в голові, і воно може змінитися з плином часу. Другий момент, я би звернувся за порадою до фахівця для того, щоб пропрацювати, можливо, з психологом, чому саме вам подобаються такі заборонені чоловіки, такі заборонені відносини, чому ви йдете туди. Наступним кроком я б теж звернувся, можливо, там до тих самих служителів би і сповідав би це, поговорив би про це відкрито, тому що тягар цієї вини жоден психолог, жоден щоденник, там жодне пропрацювання психологічне, воно не може його забрати. Якщо людина сповідає це перед священнослужителем, вона може відчути полегшення, якого вона раніше ніколи не відчувала, тому що інколи людина думає, що причина моїх негараздів, вона психологічна, в той час, як насправді ця причина духовна. І саме тому інколи класно звернутися в церкву і поговорити з людиною, яка має в цьому досвід. Ну і наостанок, мабуть, така штука, що коли вам здається, що от саме там така моя вже доля, от я вже там от тільки з такими чоловіками в мене там щось якось виходило, тільки такі чоловіки мені там подобаються. Пам'ятайте, що ваш час, ну, на цій землі, він дуже обмежений.
І ви можете витратити там з 20 до 30 років свого життя на ці стосунки, які не мають жодної перспективи, якщо це стосунки з жонатим чоловіком. Або ви можете за ці роки побудувати стосунки з вільним, спокійним, нормальним хлопцем, і у вас вже може бути там двоє-троє дітей, у вас може бути щаслива сім'я. Саме тому, ну, будьте уважними до власного часу і не обманюйте себе, що от я прийду вже на все готове, заберу його з сім'ї, і ми будемо щасливі. Краще побудувати стосунки з людиною, яка вільна, яка не має жодних там зобов'язань по відношенню до іншої жінки. І тоді ви будете розуміти, що ви заклали міцний фундамент в своєму шлюбі, в своєму коханні. І це той дім, який може встояти від проблем. Тому що якщо ви будуєте на дуже такому фундаменті гнилому, на обмані, на сльозах першої дружини цього чоловіка, якщо ви намагаєтеся так побудувати власну сім'ю, вас чекає лише розчарування.
І на цьому, друзі, ми будемо завершувати наш ефір.